Ми бачимо, що вони, очевидно, переключились на балістичні удари або хоча б ракети, які здатні заходити на балістичну траєкторію і мають надзвукові характеристики. Все це ускладнює їх збиття, робить майже неможливим перешкоджання такій бойовій роботі. Використання, як підозрюють, ймовірно, цирконів, можливо, було пов'язано якраз з тим, що це ракети більш далекобійні, надзвукові і здатні заходити на удар балістичною траєкторією, у зв'язку з чим, власне, і використовувались вони як несподіванка з Криму аж до Києва. Накопичення в них досить суттєві. Що стосується цирконів, я не готова говорити про їх кількість, а онікси вони можуть застосовувати ще на декілька місяців по тому. Оцінювалась їх кількість більше сотні на тимчасово окупованому Криму. І сама сутність того, що це надзвукові протикорабельні ракети, які застосовувати за призначенням ворог не може, він може їх використовувати якраз в, на адресу населених пунктів України.